У дві тисячі шістнадцятому році вийде такий фільм, як «Капітан Америка. Громадянська війна». Читав я на офіційній сторінці Facebook Марвелу, що буде називатися цей фільм «Капітан Америка. Велике протистояння», що, ну, не, не звучить просто, на мою думку, так як сама франшиза, сам комікс називається «Капітан Америка. Громадянська війна». Якщо ви якось зможете змінити цю назву чи якось вплинути.
Я не можу змінити, але до мене іноді прислухається. Перше, він не називатиметься Капітан Америка, тому що вважають у нас, у нас в Москві вважають, що Капітан Америка, ну вони ж не люблять Америку, вони ж піндоси всі. От, і через те переназвали якось. Отже, він не називатиметься Капітан Америка, а все інше вже будемо регулювати.
А хто мені може пояснити? Вибачте, е, е, давайте, ви без мікрофону.
Чому ми слухаємося росіян? Росіяни не так називають, а ми просто з російської на українську потім переводимо. Чому ми з оригінала не
Ну, тому що, тому що от така склалася біда в нас в Україні, що всі засоби масової інформації російськомовні. В основному лежать там дві-три газетки, та, газета по-українськи, «Україна молода». А все, журналів немає українських, всі, все телебачення на шістдесят відсотків російськомовне. Вони беруть назву російську. І е, кінотеатр, кінопрокат теж залежить від, е, від російських назв.
Дивіться, е, пане Олекса, але це ви заплакали. А ви скажіть чоловікові, що будете з цим боротись.
Я борюся зсередини, в Хмельницькому.
Окей.
А у мене таке питання до всіх. Я, до речі, сам не знаю відповіді, хоча я знайомий з продюсерами, але якось не додумався задати Єгору Олісу, продюсеру фільму «Незламна», питання, чому він в російському прокаті називається «Битва за Севастополь». О, дякую.
Я, я можу відповісти, бо я була режисером українського дубляжу, и я знаю, чему так. А, ну, во-первых, когда начали снимать этот фильм, вернее, родилась идея только сценария и всего остального, не было никакого противостояния еще как такового, все было тихо, мирно, не было конфликтов, не было Майдана и всего остального. И тогда планировалось, что этот фильм будет действительно сниматься в Севастополе, называться он «Битва за Севастополь». Когда на середине съемочного процесса начался весь этот политический, вы знаете сами, замес, а, все было уже понятно, что, во-первых, фильм не выйдет на русском языке, это было однозначно, что он не будет называться «Битва за Севастополь», что половину съемок перенесли в Одессу и Одесскую область, потому что в Севастополь уже никто не поехал и никто ничего не снимал. И украинский продюсер вместе с Егором Молесовым приняли волевое решение, что он будет называться «Незламна», и что это будет история одной женщины, которая сделала вот такой подвиг. И столько, сколько хлама по этому поводу было на русских форумах, э, боже, ну можно было бы, наверное, десять том, десятитомник написать по этому поводу. Я считаю, что это правильное решение было сделать украинский дубляж, хотя, честно говоря, вот мы очень боялись, очень боялись, что зрители этого не поймут.
И когда мы пришли в кинотеатр на премьеру и посмотрели, и поняли, что никого в зале не смутило ничего, что артисты подобраны идеально, что э, кастинг был прекрасный, что артистка одной из главных ролей, москвичка, живущая в Москве двадцать лет, приехала и по-украински сама себя здесь сделала, потому что она уперлась и сказала: никто меня делать не будет. Учила украинский, едя в поезде, и зная, и никто в жизни не догадается, что она живет двадцать лет в Москве и училась в Москве.